Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про задачі. Що таке задача? З чого складається задача? Що означає розв'язати задачу? Задача – це математичне висловлювання, яке містить відомі дані та запитання, на яке потрібно знайти відповідь. Задача складається з умови, це відомі дані, та запитання, те, що потрібно знайти. Подивіться на малюнок та складемо задачу. Біля годівниці сиділо 4 пташки. Прилетіла ще одна. Це умова, відомі дані. Скільки пташок стало біля годівниці? Це запитання, те, на яке потрібно дати відповідь. Кожна задача повинна мати хід міркування або розв'язання. Скільки птахів сиділо біля годівниці? Скільки прилетіло? Що запитується в задачі? Чи можемо ми це дізнатися? Що означає слово «прилетіло»? Далі йде запис розв'язання задачі. До 4 додати 1 дорівнює 5 птахів. Обов'язково в задачі має бути відповідь. Відповідь: 5 пташок стало біля годівниці. Щоб задачу розв'язати було легше, записують скорочений запис задачі. Для цього у задачі виділяють головні слова: було, прилетіло, стало, залишилось, подарували, горобчиків, синичок тощо. Сиділо 4 пташки, прилетіла одна пташка, стало невідомо пташок. Розв'язання: до 4 додати 1 дорівнює 5 птахів. Відповідь: 5 пташок стало біля годівнички. Давайте повторимо. Отже, задача – це математичне висловлювання, яке містить відомі дані та запитання, на яке потрібно знайти відповідь. Задача складається з умови та запитання. Розв'язати задачу – це обміркувати її та дати відповідь на запитання задачі. Дякую за увагу!